Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Я так вриваюся в ефір, тому що, мабуть, скучила. Власне, і починаємо з найголовнішого, з новин з фронту. За минулу добу окупанти чотирнадцять разів зривали тишу. Стріляли по всій лінії розмежування. Якщо ви уважно дивитеся програму «Фронт», яка виходить регулярно, то там хлопці розповідали, що зменшення кількості обстрілів дуже часто пов'язано з погодними умовами, тому що війна позиційна, ніхто там особливо нікуди поки що не рухається.
Угу.
І тому, коли погана погода, менше стріляють. Коли хороша погода, стріляють більше. От я так розумію, що ми саме це якраз і спостерігаємо. Окрім іншого, відбувалися також, відбувалися також мінування населених пунктів, коли скидають з безпілотників просто, або не з безпілотників, скидають просто протипіхот, да, міни ПОМ два скидають.
Твердження підтвердилось. Угу. Міни ПОМ два.
Українські захисники відповіли вогонь у відповідь, втрат серед військових немає.
Ну, вже від сьогоднішньої доби вже маємо три порушення режиму так званого е, тиші. Е, будемо слідкувати, що відбувається на фронті, а тим часом у Данії з'явилась теж фронт, культурний фронт.
Теж фронт.
Е, в нас всюди фронт. Мовний фронт е, з москалями, культурний фронт. Е, в Данії сплюндрували пам'ятник Шевченку, розфарбувавши його російським триколором.
Про це повідомляє посольство України в Данії у Фейсбук. Ймовірно, в ніч на понеділок, двадцять першого червня дві тисячі двадцять першого року, напередодні футбольного матчу Данія-Росія було сплюндровано пам'ятник українському генію Тарасу Григоровичу Шевченку у місті Копенгаген. Великий Кобзар був розфарбований у російський триколор, а на постаменті скульптури можна було побачити вже давно відомі елементи російської пропаганди, йдеться в повідомленні посольства, тільки я так і не зрозуміла, що там написано.
Там написані матюки англійською.
Крим ще?
Крим, ну і слово, добре, не будемо перекладати, всі і так це бачать.
А, НАТО, я...
<laughs>
Я таке щось, я не розібрала. Ну, українське посольство, в принципі, звертається до правоохоронних органів для того, щоб вони розслідували цей інцидент, який вони вважають вандалізмом, українські, українські дипломати.
Так.
А тим часом росіяни програли Данії чотири один і вибули з чемпіонату.
Ще ми їх вітаємо, так би і завжди. Дивно навіть, що вони протримались так довго. Е, так. Для громадян України віком п'ятдесят п'ять років і більше запровадять обов'язкові медогляди. Про це сьогодні повідомив нам президент Володимир Зеленський на форумі «Україна тридцять. Здорова Україна». Е,
І каже, що таким чином можна буде е, пере-, слідкувати за здоров'ям, тому що за статистикою в Україні вісімдесят п'ять відсотків передчасних смертей спричинені не інфекційними хворобами, а хворобами серцево-судинної системи, онкології і так далі. Для того, аби лікувати і нормально все це лікувати, треба робити постійні медогляди старшим людям.
е, чек, медичний чек-ап.
Ну, чекап та й чекап, але медогляди <laughs> треба, треба, треба робити, власне, так каже президент.
Е, так, президент повідомив, що повні медичні обстеження будуть що два роки, а для деяких категорій щороку. От. І рання діагностика захворювань дозволяє державі рятувати життя своїх громадян, витрачаючи набагато менше коштів, а найголовніше – давати більше шансів на життя, зауважив Володимир Зеленський.
А Італія тим часом скасовує вимогу носити маски на вулиці. Зараз дев'ятнадцять з двадцяти регіонів країни перебувають вже в білій зоні. Ну, це таке їхнє, їхнє своє, своє, своє визначення, так.
Це в них своє там адаптивний карантин.
А, і вже от-от, двадцять восьмого червня вся Італія стане білою зоною, так званою. Вимога носити маску залишається для приміщень громадських закладів. Також італійці просять завжди носити маску з собою та вдягати її, коли вони перебувають серед натовпу. Повністю від ковід дев'ятнадцять в Італії вакциновано приблизно двадцять шість відсотків жителів і близько п'ятдесяти двох отримали одне щеплення.
М, ну, такий достатньо високий відсоток щеплених від ковід.
Ну, якщо з нами порівнювати, то так.
Так, але там, мабуть, і населення менше. Тут же ж треба теж від цього відштовхуватись. Я не знаю, скільки в Італії населення, не буду зараз гадати і брехати. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.